Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Сьогодні до нас в гості прийшла незвична гостя. А хто вона, малята, ви можете вгадати. Погляньте, гостя в нас яка, до нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що носить на своїй спині. З дітками також грається та до нас вітається. Хто це? Черепаха. Діти, черепашка говорить, що їй дуже сумно. Що ж ми можемо зробити, щоб черепашка була весела? Правильно, давайте намалюємо їй друзів. Розглянемо зразок. Що є в черепашки? Панцир. Якої форми? Овальної. Якого кольору? Коричневого. Що ще є в черепашки? Голова. Якого вона кольору? Зелена. Також є чотири ласти. Якого вони кольору? Зелені. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, простий олівець і кольорові олівці.
Намалюємо панцир, малюємо великий овал. Потім намалюємо лапки. Хвостик, голову, ротика, очі. Панциру ми намалюємо коло. Нам залишилось розфарбувати. Ласти й голову ми розфарбуємо зеленим кольором. Панцир ми розфарбуємо коричневим кольором. Темно-зеленим ми намалюємо краплинки на нашій черепашки. На ластах і на голові. Також зеленим кольором ми намалюємо водорослі.
І розфарбуємо.
Ось такі черепашки в мене получилися. Наша черепашка також чекає й на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!